Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Новотроїцьке. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які є перешкоди, що заважає деокупувати, звільнити Новотроїцьке. Як саме це буде відбуватися? Ну, це буде е, звільнено. Тільки тут Верховний суд. Будуть чути люди прильоти, буде видно, як рашисти гинуть. От. Мені йде більше навколо Новотроїцького буде дуже сильна е, така битва. Ну, більше мені йдуть прильоти. І в, в оточення будуть брати. Ну, рашисти не зможуть втікти, не зможуть вийти. І я не бачу великої лінії фронту, саме там, де Новотроїцьке. Більше як прильоти по рашистах і все, то такого плану. І так тихо, мирно, так і звільнять Новотроїцьке. Немає такого, як сильного, сильного бою, саме щоб руйнувалися домівки в Новотроїцькому. Скажіть, чи є, чи є небезпека, чи є загроза життю жителів Новотроїцького, цивільним людям під час деокупації, під час звільнення? Немає. Тут будуть точкові такі вдари саме з неба по рашистах. От їх буде чутно, буде видно, як усе небо буде в зарівах цих е, спалахах від взривів, пожежа. Ну, це все по рашистах буде. Цивільні будуть бояти, ну, можна чути, бачити, але самі люди будуть живі. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити, деокупувати Новотроїцьке без втрат серед цивільних людей. Відкрити всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив, обираю. Заперечую весь негатив, обираю. Ну, більше йде, що на такий спокійно, мирно, більш-менш. Саме по рашистах. Прильоти уночі. Прошу янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, будь ласка, звільнити Новотроїцьке від російської окупації. І закликаю, поверніть усі біль, сльози, страждання, Перекриваю смерті, весь негатив, що чинили росіяни жителям Новотроїцького, всім українцям. Перекриваю. Поверніть їм назад по Верховному суду все, що вони робили, всі злочини їм назад верніть. Тому, хто робив ці жахи, буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, захистіть, одведіть, одверніть від цивільних людей у Новотроїцькому, від українців всю загрозу, всю агресію російську одведіть, всі бомби, снаряди, кулі, уламки, вибухову хвилю одверніть і поверніть назад рашистам на голову, щоб їм все це попадало. Буде так і так буде. Більше немає рашистів у Новотроїцькому. Звільнено місто повністю, деокупація повна, буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено і так буде. Так що так, побачите ви, як буде знищена російську армію і повна деокупація Новотроїцького відбудеться. Так буде. Дякую за увагу.